Тепла парка для хлопчика в темно-зеленому кольорі. Верхній матеріал у нас вологовідштовхуючий та вітронепродувний. Всередині у нас на флісовій підкладці до поясу, а нижче та в рукавчиках гладка поліестерова підкладка. Застібка, блискавка та планка кнопок. Спереду трішки коротша, ніж позаду. На рукавчиках у нас трикотажний манжет з капюшоном. Капюшон не відстібається та не регулюється. Всередині на плюші. Спереду у нас є кишеньки. Дві на застібку блискавка і дві на застібку кнопка. Придбати цю парку ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка U A.